Хуя.
Що? Ну, давай сюди падаємо. Подивимося на депресивний колір. Що? Фіолетовий це депресія?
Тут є і не
А, ближче злетіло такі, але виглядає круто. Тут дрони.
Він уже танцює там.
Я не мішаю собі.
А, мівіна. Дві мівіни. Давай їбаш, бо хтось летить.
Я їбу, ніхуя себе, молодець.
Де це є все? Ще хтось є? Де він є? Блядь. Що є, блядь? Не вивів. Я патрон не знайшов. О, цей дробовик, це найс. Де він є? Сучка майже винесла мене.
Тут є ця пшикавка.
Ні, я вже маю так. Маю ще за...
О, кіньте ще.
Що не?
Кіньте ще трошки.
На.
Просто кінь.
Це
Кінь.
А, і тут затягають. Пиздець. Хватить з мене. Ну, такі як ці, як їх, бля, як то називається? Зубочистки, о.
Ну да. Их как-то сделали вообще не очень.
Це мультяшні герої, що ти хочеш.
Мгм. Та вони і вживу зубочистки.
Їх вживу не існує.
Ні, ну та ці такі піздоглазики ці, вони всі такі, блядь.
<laughs>
А ці, що ти слухаєш, як чекай, Blackpink чи що?
Тому.
То теж. А чекай, як вони про ту Матильду, як це називається?
Саме це.
А та, що ти слухаєш така. Блін. Да вони танцюють до хера там.
Сабріна?
А?
Ні, там до хрена їх танцює, там одна така є, вполне така соска.
А, добре, я сексай.
Та, о, там є соска файна.
Скажіть сексай.
Але одна.
Скажіть мені сексай.
Це якщо що, Міша з дочкою говорить, каже, є соска файна.
Hands down, Ella, W, hands down,
Я хуй.
Ну.
Серьезно, дочка?
Ella, la, la.
Ну, вже тінейджер. Тиждень. То там одна є прикольна.
Ну,
А решта херня.
вона слухає кілька.
А?
Нас
Настя? Я думаю, що слухаєш.
М.
Ти слухаєш кей-поп?
Ну, когда-то много слушала, сейчас не, мало, очень.
Что это такое?
Вира слухає.
Коротше, до неї розум прийшов. А що, ні?
Я виділа, що вона лайкала в інстаграмі твій пост.
Так.
Угу.
А де, даже все прослідило. Типу, а бачили в Японії чи в Китаї зробили, що є вже, наприклад, коли ти родишся, є 1000 балів.
Та нас
І якщо ти хороший працівник чи поганий працівник в суспільстві взагалі, то ці бали додаються чи віднімаються. І якщо ти навіть на високій посаді, то типу, якщо маєш мало балів, то ти там працювати не можеш.
нормально. Ну, чекай, мільярд.
Китайские партия не принимает.
Там ж умовно комунізм. І там
Я не пам'ятаю, хто, Японія чи Китай, чи Корея навіть.
мільярд 400 населення, блядь, мільйонів. Це, блядь, ми взагалі напроти них ні про що. Навіть 91-го року.
Я попробую обслужити все, бля. <laughs>
<laughs> Така історія. Весь прикол в робочих місцях на місці. Тому їх тут багато. У мене ж все бігає, ніхіра патрон нема, не розумію. О, тут ЛГБТ поле, тут завжди є якісь підраси. О, вже має багато.
Уф.
О, заєбісь. Ой, не туди. То йти в зону. А ну, котяра.
Якщо побачите десь меч, то попрошу якусь смс.
Уї. Ага.
Если что, у меня есть меч.
<laughs> Міг би й не казати.
<laughs>
<laughs>
Чекайте, то нам мали би парасольку якусь дати, блін, ну якщо виграти.
Якщо я тебе не буду відновлювати, то ти будеш знати чого. <laughs> Чекати, щоб забрати меч.
<laughs> Зачекає меч, ясно. Якщо що, то ви недалеко один від одного живете. Я буду слухати. Такі пішли. Не понял, що тут упало. О, але тут підрасів цілий вагон. Пішли нахуй. Якісь трохи мудрі. Не то щоб дуже, але трохи. Це пизда мені не. Один є. А вони всі з вертика повилазили на мене, блядь. Ніхто нічого не хоче сказати? Одного вони там відновлять свого.
Угу.
Відновили вже, блін, підари. Ідіть ще раз свій вертольот. Я вас підорву нахуй.
Вони там на картоці всі троє. Перший був.
Еще кто-то идет.
А де, сука, сиділа, блядь, у корчі?
Блядь, ебучий орел.
Пизда вам, вафлы ебаные.
<laughs>
Ну, ми що, блядь, від'єбались від мене тако бігом, нахуй.
Блять. Почти нахуй.
Ну, підараси, блядь. Ми ж...
Миша, иди сюда, бегом.
Та, зараз.
Добивай их нахуй.
Ясно, що доб'ють, чекай, треба вижити. Тут я цієї карти не знаю, де тут хілка? У когось була аптека, чи я там?
У меня две, иди сюда, бегом, бегом.
Так этот купи.
И быстрее, оживи меня, бо у меня 10 осталось.
Чекай, чекай.
9, 8, 7.
Маєш дві?
Да, вон одна у тебя, сейчас ты у меня одна.
Давай, давай, все.
Блять!
Все, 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 встигаємо, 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 встигаємо. Оп.
Бля, це він кричить там смішно.
<laughs> Шукай.
Якщо маєте золото, можете не брати нас.
Шукай тачку. Я не знаю, я не показую ніхера. О, ну, блядь, я не зря повернувся. Живем, бля. Щас похиляюся.
Імпульс ще візьме.
Угу. Десь мала бути халупа, блядь, тачку. Нема, тут хата стояла взагалі. Ладно. Що за хуйня, блядь?
Та це цей Стас зніс.
Та?
Ну то ж він кинув це РПГ, бля.
Ага. Все, пізда мені. А ні, це тім. Я думав, що це мене б'є цей, блядь. Як то називається цей грім? А то маска моя наїбнулась. А ну, можу вбити?
Садитесь в машину.
А ти відновив їх?
Да.
Мирош, быстрее садись.
Вот. Я побіг в один бік до машини.
Идите нахуй, блядь.
З вами поганять, що? Я взяв бота, його забили зразу. Дзвонув. Тачка є?
Блядь, не пизда. Ебать, иди нахуй, пидорас, блядь. Ой, блядь, как мне плохо, блин, плохо.
А ти аж там. Я вже їду.
Ебать!
Карась вонючий, блядь. Да ладно, хоть.
Карась нок. А вони зараз ще здохнуть, там від зони. Доносить за зони. Тут того, тут того. Несе що? Несе на плеч.
Да.
Хапнув, пиздець хапнув. Хто на тачці?
Ну-ка, стой, меня возьми.
Пидорас.
Все. Все, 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 на кипиші. Тут є меч чиїсь. Йдемо в зону. Дайте їм перебитися трохи. Бо тут є з якогось перепуду. В лісі. Тачка наша, наша.
А как ты так, гондон ебаный? В полете нахуй.
Все. <laughs> Ти з РПГ урвав? Чекай, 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 не лази. <laughs>
Что такое? Thank you so much.
Стійте, стійте, і в мене є хіл. Стас, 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 вернись. Вернись, Стас.
Герой, знаю эту хуйню. Что-то, блядь, не мое.
Плаває.
Тримай собі, тримай собі, блядь.
Підо мною плаває. Ну що його дергає?
Вон еще строится.
Піздець дергає, бля. Нок? Не лізь туди. Чекай, чекай, чекай.
Пантер дав.
Бля, я не ту пушку поміняв. Це хуйня пушка, блін. Де моя? Нема вже моєї пушки, блін. Пиздець. Йдемо в зону. Тут теж ні.
Тут. 60.
Ага, бігає. 70-ку. А що там так дергає, блядь, попасти нереально. Дамо зону.
Бля, я застряг, витягніть мене звідси, будь ласка.
Де?
Дивіться тут. Заберіть цю нахуй машину, блядь. Я під машиною сижу.
Курка, блядь.
Под какой машиной? Как, блядь?
Тут то, я не знаю, я десь під, блядь, під цим, я просто умру, блядь, я не можу звідси вийти.
А не, никто ничего не может сделать, ты под бетоном. <laughs>
<laughs> Пиздец, пиздец.
А що це було, блядь?
Та я кажу, що я застряг, блядь.
Нормально. Що ти піддаєшся їм, блядь? Йдемо зону, вона йде до нас. Один тип? Де він є?
Вот тут, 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 тут. Да пидорас конченый, блядь.
Тут інакших нема. Сука, пиздрелька там бриє.
А где он, хуесос?
За зону.
Він міг утекти цим своїм телепортом.
Де?
Алло, вибіг.
А що він до гори?
У него шансов нет.
Не кажи. Всяке буває. І де він?
Возле меня.
Курка! Піздець, я на кубику попав. Блядь, ці кури. Угу. Найс. То йому вже доста, доста йому вже.
<laughs> На, пидор. <laughs> Чтоб точно, блядь.